Про те, що громада проти того, щоб роздавали невідомо кому землі.
Ми всі проти. Ми всі проти.
Як всі проти? А як ж тоді виносити таке можна на голосування?
Бачите. Шановні, ще раз, не зривайте сесію.
Я не зриваю сесію.
Приш... Ще раз. Все, заважає. Ми працюємо, а ви нам заважаєте.
Ну як ви працюєте, коли ви не хочете почути щодо вашої сесії звернення від громади, яка бореться з тими порушеннями, які роблять міські чиновники міста Рівного?
Будь ласка, пане Любомир. Почуємо два тридцять. два тридцять, будь ласка. Шановні, ще раз кажу, не зривайте сесію. То що викликати міліцію, що вас вивели?
Ну, що я зриваю?
Ще раз, в два тридцять виступите, в два тридцять я вам дам.
Яку сесію зриваю? два тридцять кому? Для вас особисто в кабінеті виступати, коли нікого не буде тут.
Я буду на сесії, будь ласка. Ну, у нас сесія буде сьогодні мінімум до чотирьох годин, на сто двадцять два питання.
До чотирьох годин. То дайте зараз виступлю і все. І закінчиться, і буде вичерпане дане питання.
Не дам із принципу. Не будете ви мною, не будете ви мною керувати. Сказав, не дам і все.
Ну я не вами керую, хай депутати проголосують.
Все. Все. Я ще раз.
Поставте на голосування.
Будь ласка, пане Любомире.
Володимир, ну, перший, бачу, голова, голова секретаря.
Боїтеся звернення, так, і те, що...
Чхать я на вас хотів, боїтесь.
Ага, чхать хотіли на громаду.
А на тебе особисто. Будь ласка.
О, дякую вам дуже.
У мене є, в мене є запитання пропозиція.
То все ж таки, може, заслухаєте звернення?
два тридцять.
Два... Ні.
Шановний, шановний, ви будьте виховані. Ви прийшли на сесію міської ради, не в лісі.
Я прийшов на сесію.
Ми розглядаємо питання, вам слово не надали.
Він прийшов прийшов спеціально зірвати сесію.
Ви думаєте, що ви прийшли, ми маємо слухати одного. Відійдіть, будь ласка, від мікрофону. Не заважайте роботі депутатам.
А що, не можна висловити свою позицію?
Не можна, можна тоді, коли вам нададуть слово, а не тоді, коли ви хочете.
Можна в два тридцять. Шановні,
Тут сесія.
Тобто ніхто чути нічого не хоче.
шановні колеги, шановні від секретаріату.
Вам чітко сказали, чотирнадцять тридцять підходьте і висловте свою думку, ніхто вам не заборонить.
Добре, ми будемо як будете голосувати.
Поважайте людей, які зібралися.
Будь ласка.
Значить, я відносно проекту рішення. Все-таки, на мій погляд, потрібно, ну я не знаю, як це вже можна зараз зробити, все-таки серед членів комісії є один.